Поліція!
Руки за спину. Руки за спину. Контроль.
Добрий день.
Поліцейські викрили злочинну групу шахраїв, які ошукали підприємців на мільйони гривень. Досудовим розслідуванням встановлено, що зловмисники пропонували потенційним покупцям придбати металеві вироби за вигідною ціною. Далі в електронній формі укладалися договори про поставлення продукції за повною або частковою передплатою. Таким чином, потерпілі перераховували грошові кошти за неіснуючу продукцію, так як були запевнені в законності укладених договорів. Однак після отримання грошових коштів шахраї переставали виходити на зв'язок.
Зараз у вас буде на підставі рішення суду обшук вдома проведений.
Буде проводити обшук, даю вам ухвалу на проведення обшуку.
Оперативниками Департаменту карного розшуку спільно з слідчими Головного слідчого управління Нацполіції за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора було проведено 10 санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів на території міста Києва та Київської області, в результаті чого вилучено ноутбуки, мобільні телефони, флеш-носії, банківські картки, документацію та чорнові записи. Встановлено, що за 8 місяців зловмисники привласнили майже 4 мільйони гривень. Зокрема, одне із замовлень стосувалося будівництва фортифікаційних споруд по лінії фронту Сумщини. Наразі організатору злочинів та двом його пособникам слідчі Нацполіції повідомили про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 5 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 12 років з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.